Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Печу коржі на начинку. Хочу спекти начинку. У нас так називається і в нас печуть. Хочу вам показати. То я буду пекти коржі. Тут я влила пів літри квасного молока. Почала робити і нагадала собі, що треба показати. Пів літри квасного молока я влила. І почала давати муки. Посолила і дала велику чайну ложку соди до молока. До молока. О. І б'ю одне яйце. І буду замішувати. Буду замішувати коржі. Муки беру, скільки забере, скільки додаю. Рецепту нема такого. Скільки забере, стільки і я добавлю муки. Тісто я вже замісила. Видите, яке має бути. І тепер його буду ділити на дві частини. Зробила я два коржі, отаких во. Видите, тепер я їх вилкою тако потикаю. О. Їх можна навіть і не точилкою не розтачувати, просто розтягнути руками, знаєте? О, таких, тако. І буду класти їх в духовку, щоб вони спеклись. О. Я вже спекла тих два коржі. Видите? Таких два файних коржі я вже спекла. О, на начинку. А завтра буду пекти начинку. Видите, такі два коржі я вже спекла. Тепер ці коржі я маю порізати на кусочки, на кубічки, на квадратики. І я зараз їх буду різати. Видите, які вони вийшли? І я зараз їх буду різати. Може, там не видно, треба більше, ліпше тако.
Хто робить з батона, з такого білого хліба, хто як собі хоче. Я теж часом роблю, але переважно я печу коржі на начинку. Отакі я зараз буду нарізати всі два коржі, перекришу. Я вже корж скришила. Тепер я буду додавати м'ясо. Висипаю сюди це все м'ясо. І буду заливати бульйоном. Бульйоном. Це все буду заливати бульйоном, ті коржі. Кипятком. Може, він в мене весь і не піде, то я подивлюся. О, залію я бульйоном, щоб ті коржі попарилися. І залию я молоком. Кип'яченим горячим молоком. О. Тепер я то все перемішаю і накрию кришку, щоб ті коржі всі добре упитали той бульйон і то молоко. Видите, я ті коржі перемішую, і вони мають простигнути, і має все і бульйон, і все молоко упитатися в ті коржі. Я їх знову накрию. Їх знову накрию, щоб були накриті. О, тако. Добре. Давай, давай. Угу. Так. Я ще даю тушонку сюди, щоб було більше м'яса. І буду вбивати. Тепер я сюди буду вбивати яйці. Я маю тут 16 яєць. Я всі буду вбивати сюди.
Вбила я ті яйці. Тепер я буду перчити і солити. Так добре поперчила і добре посолю. І буду пробувати, попробую на смак, яке воно буде. Я його вимішаю добре і попробую. Замішую я його все. Взагалі-то я буду мішати все рукою. Все замішаю його рукою. Щоб ті яйці всі добре розійшлися, всі такі, то я буду замішувати зараз рукою. Так, я руку помила, руки, і буду все замішувати рукою. Я мушу замішувати рукою, бо буде в мене буде більше м'яса в купці, я його все мушу розбити. Кісточку забрати, видите, з тушонки кісточка я мушу забрати. І того я все буду розбивати рукою. І тепер я буду, о, яйці, щоб добре перемішалися, вибилися. Я все тут вимішаю і буду складати в бляшки, викладати в бляшки. Вже колочу <laughs> слова хотіла сказати, колочу словами. Я вже добре вимішала, тепер я буду накладати в бляшку. Маю бляшку застелену і тепер буду накладати в бляшку. Буду закладати повну бляшку.
Все, тепер я буду класти, бляшка у мене вже повна. Видите, повна бляшка. Тепер я буду класти в духовку. Так, одну начинку я вже спекла. І я вже її з бляшки, бачите, я вже її з бляшки витягнула, перевернула на досточку. А тепер беру другу досточку, прикладаю і переверну її на другу сторону. На другу сторону. Отако. Бачите? І вона вже цією стороною, що повинна бути. Розумієте? О, вона ще горяча така. І попробуємо її врізати, що вона собою представляє. Розумієте? От ми її вріжемо і подивимося, що вона собою представляє. Ой. Хочу відрізати, щоб вона відрізала. Вона ще гаряча. Ще гаряча. Ще така гаряча. Бачите, що вона? А пахне, а пахне, а пахне. Дивіться, яка вона м'ягенька. Бачите, яка вона м'ягенька. Тут ні немає що пектися, бо тут яйці і той, як називається, печений хліб, той корж. І вона тут, вже тут нічого немає, м'ясо готове, все готове. Лише то, що все спеклося. Пекла приблизно 1,5 години. О, приблизно 1,5 години я пекла. Так що я зараз наріжу на тарілку і попробую. Все, видите, начинку я спекла. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі і всім пока. Пока.